Доброго дня! Мене звуть Бабич Аліна, я лікар-ендокринолог-трихолог, працюю в клініці вихідного дня. Сьогодні хотіла б запропонувати вам послухати про таку тему захворювання, як гіпотиреоз. Це знижена функція щитоподібної залози, яка зустрічається дуже часто не тільки в нашому регіоні, а й у всьому світі. Це дуже розповсюджене захворювання, при якому є не дуже специфічні скарги тільки для нього. Тобто це загальна слабкість, зниження пам'яті, втрата працездатності. У жінок може порушуватися менструальний цикл, може бути сухість шкіри, волосся, також випадіння активне волосся. Ну і, звісно, прибавка маси тіла або набряки. Але це не тільки при гіпотиреозі ці можуть бути симптоми, тому якби одразу поставити діагноз при цьому неможливо. Обов'язково потрібно здати гормони щитоподібної залози. Вони впливають на функцію серцево-судинної системи, нервової системи, кісткової системи. Тобто це, якби можна сказати, що щитоподібна залоза – це регулятор майже всіх функцій в організмі людини. А причин функції гіпотиреозу 100% сказати одразу, якби неможливо. Тому що гіпотиреоз може бути як і вроджений. Це якщо, наприклад, в мами під час вагітності була знижена функція щитоподібної залози, і при народженні у дитини також може бути знижена функція щитоподібної залози. Або закладка органа щитоподібної залози, якби не сформувалася, тобто аплазія або дисплазія щитоподібної залози. Причинами також може бути недостатність йоду, так якби ендемічні зони, в яких недостатньо в продуктах харчування, в воді, недостатня кількість мікроелементу, такого як йод. Внаслідок цього також може розвиватися гіпотиреоз. Аутоімунний тиреоїдит може бути причиною розвитку такого захворювання, як гіпотиреоз. А аутоімунний тиреоїдит, як коротко розповісти про це, то це хронічне запалення щитоподібної залози. При цьому підвищуються антитіла к тіреопероксидазі або к антитіла до тіреоглобуліну. Це буває або генетично, або внаслідок збій імунної системи, тобто аутоімунний процес – це коли імунна система працює проти свого органу. Наприклад, в цьому випадку це проти щитоподібної залози антитіла працюють. При цьому може це протікати зовсім безсимптомно, людина про це може не знати, але в подальшому, якщо там або зробити УЗД щитоподібної залози, І при цьому бачить лікар неоднорідність тканин або дифузні якісь зміни і рекомендує пацієнту здати гормони щитоподібної залози. Якщо, ну і також антитіла АТПО і антитіла до тіреоглобуліну. Якщо вони підвищені, а вони можуть бути підвищені і дуже активно, нехай вас це не лякає, тому що антитіла при нормі до 30 вони можуть бути і 100, і 1000, і 2, і 3, і 5. Але це не настільки критично. Головне, щоб ТТГ був в нормі, тиреотропний гормон, який основний регулятор функції щитоподібної залози. Якщо він в нормі, то в принципі якби лікування активного немає, тобто його в світі не існує. Тому обов'язково потрібно спостерігати за функцією щитоподібної залози, періодично робити УЗД щитоподібної залози. Якщо там є вузли, то це бажано дослідження проводити раз на 6 або 12 місяців, ну, в залежності від розмірів вузлів. Вузли щитоподібної залози – це також дуже часте захворювання, таке як вузловий зоб. При цьому, що не бажано засмагати, тобто УФ-випромінювання дуже негативно впливає на ріст вузлів. Але ж УФ-випромінювання не тільки впливає негативно на вузловий зоб, але ще й на шкіру людини, особливо жінок, так як вони люблять доглядати за собою, мати ідеальну шкіру. При цьому фітостаріння шкіри, якщо людина часто там засмагає, то це може призвести до гіперпігментації, це не дуже гарно. Ну, може, це не повпливає там якось негативно на організм людини, але візуально це не дуже гарно виглядає. І також є фітостаріння шкіри, тобто якщо під час засмагання еластин, колаген, знижується концентрація цього в шкірі, і внаслідок цього фітостаріння і старіння шкіри починається раніше. Для цього, щоб не виникало таких якби фітостаріння, пігментації, ну і, звісно ж, меланому, про яку зараз майже, напевно, всі знають, що це УФ-випромінювання негативно впливає на ризик розвитку меланому шкіри, а це дуже агресивне захворювання. Тому є такі засоби, які впливають на зниження УФ-випромінювання, тобто це SPF-захист для шкіри. В залежності від застосовується SPF-захист. Якщо УФ-індекс до 3, то немає необхідності застосовувати сонцезахисні засоби. А якщо вже УФ-індекс вище 3, наприклад, ось сьогодні він 4, це ви можете побачити в додатках, там на айфоні, на андроїді це є додаток «Погода», і можна подивитися там УФ-індекс і спокійно спостерігати це.
Якщо він вище 4, то бажано і до 6, то бажано використовувати SPF від 15 до 25. Якщо вже УФ-індекс вище 6, то бажано використовувати засоби з SPF 50. Ультрафіолетовий індекс інколи доходить до 11, але це зустрічається частіше в країнах східних, там, де майже постійно є сонце. Якщо індекс вище 8, то обов'язково треба носити сонцезахисні окуляри та головні убори, ну, бажано літні головні убори, там кепки, панами. Якщо ви хочете підібрати професійні засоби для захисту від сонця, їх зараз безліч, ну майже це дуже, ну, є дуже гарна дерматокосметика. Бажано звернутися до лікаря-дерматолога, він з радістю вам допоможе в цьому виборі. І все ж таки повернемось до основної теми захворювання щитоподібної залози – гіпотиреоз. Це, як ви пам'ятаєте, знижена функція щитоподібної залози. Якщо ви спостерігаєте два або більше симптоми, які я раніше перераховувала по гіпотиреозу, то обов'язково рекомендую вам звернутися до лікаря-ендокринолога, який порекомендує вам ряд обстежень для того, щоб перевірити в комплексі ваш організм, так як щитоподібна залоза впливає на майже всі функції нашого організму. Бажаю вам міцного здоров'я та посмішок на обличчі. Гарного дня! До побачення!